Всім добрий день. Ну що, заощадив я грошей на тютюні. <laughs> На тьоті Галіному берлі з, з лимоном чи з кислотою. І придбав собі ось машинку Powermatic чотири. Ну, насправді це жарт. Е, по поводу заощаджування. Трохи, ви ж бачили, не було відео, трохи прийшлось попрацювати. Ну, хоча, якщо так посудити, і не зовсім жарт. Якщо зрівнювати, якби я палив фабричні, то <laughs> ще зараз такі ціни, що я не думаю, що я би заощадив би. Що якось так. Ну що, почнемо з, з, мабуть, з розпаковки, з огляду, а потім вже я розповім, в якому магазині я її придбав. Ну і взагалі там трохи про магазин цікаво. Веселі моменти є. Значить, ціна три тисячі двісті. Скажете, чому ця? Е, значить, ну я трохи міркував, трохи було в мене. <coughs> Хотів я взагалі спочатку, щось в мене більш душа лежала до Хафматіка два. Но в Китаї, значить, можна було навіть за дві тисячі шістсот шістдесят шість щось, но там місяць потрібно було чекати доставку на Аліки. І чомусь от де з купонами, ну це з купонами, якщо брати, так десь три з копійками без купонів. Ну, звичайно, там два тижні доставка. Ну, я ж таки, ви знаєте, як грош, грошей вже назбирав, то я чекати <laughs> не буду. Е, там мені подобалося, що вона, по-перше, з цим, з, со счетчиком з цим, що рахує цигарки, скільки набив. Це мені дуже подобалось. Не знаю, може хтось підскаже, може якісь лічильники продаються, щоб кинути сюди на машинку, <laughs> зробити самому там якийсь концевичок, присобачить проводок. <laughs> Ну, це таке. Значить, що, дивимось. Ну, потім бункер здесь, да. Здесь бункер мене. Там маленький він. Но, правда, там є боковий для цигарок, тут нема. Тут я буду пробувати з Rolex. Ну, вирішив все ж таки цю придбати. Значить, три тисячі двісті вона мені коштувала. Подивимось. Головне, щоб, щоб робила. Ну, кажуть, я так трохи подивився, кажуть, що не потрібно, ну, со стропаками трошки, і сухі вона даже не б'є. Ну, так, ладно, давайте спочатку так. Значить, ну, по комплектації, я так розумію, це вона, бачите, Шомпол такий, шомпол такий і кісточка. В принципі, нічого, я так думаю, що воно завжди так. Нож, ну, дивіться, хто розбирається. Ну, як на мене, як на Powermatic Mini, незвичайно. Може, дійсно, що титанове напилення є. Сказали дівчата, що машинки сто відсотків оригінальні. Ну, через місяць воно покаже, я думаю. Зараз я дорвусь до неї, начну колупашить быстро, багато, вірніше, і мало, так що подивимось, як воно буде. Так що ось так. Збирався до кінця року, пам'ятаєте? Ну, я це не я. Нетерплячка, всі діла. Так, наша. Так. Спробуємо. Значить, Virginia Import я буду використовувати, бо він в мене стався один такий, що трохи, трохи довгий. Ці всі вже дрібні. Так що якось так. Спробуємо. Спочатку цей, потім вже буду набивати, записувати відео. Так. Гільзи, гільзи. Давайте, звичайно, п'ятнадцять візьмемо. Магнус. Подивимось, як воно. Ага. Чому? Ага. Тупко не нажал, не нажал кнопку. Ну, плохо притрамбував. Но він е, трохи довгий. Трошки більше пробую. Так, щоб вам видно було. Так. Ну, заподлицо. Ну, пятнадцать миллиметров, в принципе, там то же самое было.
Ну, б'є. Так, він трохи вологий, я його трохи зволожив. Цей імпорт зараз наче непоганий став. Ну так, ну він не легкий, на мішку він не йде. Не знаю. І я б не сказав би, що сіном зовсім не підпахує, <laughs> скажімо так. Запаху сіна нема зовсім, то я б так не сказав. Трохи є сіна. Якщо, не знаю. Більше я, в принципі, його купляти не збираюся. Особливо в тому магазині. Так, я ще не навчився, бачите, ну, наче б'є. В принципі, так я не сказав би, що якісь проблеми є. Ну, це перший раз я ж при вас її розпакував. Якщо так. О. А тут, бачите, вже як вийшло. Трошки по сторонам запхав і вже носика, як я люблю. М. Давайте ще одну. Це, видно, вже трохи покороче попався. Тому що той довгий був. Мабуть. Я б не сказав би, що він сухий, він такий, ну, трохи-трохи вологий. Бачите, і нормально, наче й б'є. Не знаю, що. Буду пробувати, буду пробувати сухий, буду мелкий. Дрібний зовсім, той пилюку то спробую. Не знаю. Наче так же, а носика нема чомусь. Так, подивимось. О, ні, це дуже великий лоточок, да. Що-то треба буде придумати сюди. Ну, якось так. Значить, вимикаємо по магазину. Значить, я брав е, магазин TOP GILZA. Замовив у них корону тисяча штук, портсигар приятелю за сто гривень. Корона сто вісімдесят гривень. І того мені вийшло три тисячі чотириста вісімдесят загалом з машинкою. Прийшло ще, крім цих, ще отакі дві. По п'ятсот п'ятдесят. Ось. Дівчині позвонив. <clears throat> Кажу, що це за акція у вас якась чи що? А в мене, я першу ж Powermatic Mini також в тому магазині брав. Ну, це коли от? Місяця два тому. І, значить, <laughs> там така ситуація, ну тоді я, я їм трохи задурив мозги. Значить, бо спочатку я хотів одразу на карточку скинути, потім сказав, що наложкою, <coughs> будь ласка, переробити, вибачаюсь. <coughs> Вони мені, я прийшов получать ту посилку. <coughs> Мені, значить, за доставку, кажуть, вісімдесят гривень давати і все. <laughs> То я їм дзвоню, кажу, так і так, кажу, ви ж мені відправили, що типу я заплатив, а я ж вам нічого не перераховував. Да, дякую, там, ну, скинули мені карточку, я гроші скинув. <laughs> Це опять приходить, ця посилка, дивлюсь, <laughs> дві лишні коробки, дзвоню, ну, каже, видно, ошиблись. Так і так, ну, каже, нічого страшного, <laughs> гільзи у нас є. Магазин, в принципі, непоганий. Дівчата заклопотані, але у них, ну, я так розумію, оборот великий. Гільзи вони в основному, вони як, типу, кисета похожі, і зараз ціни даже на деякі машинки дешевше. Це, допустим, на вісімдесят гривень дешевше виходить. Так що, ну, якось так. Магазин непоганий, дівчата трохи захлопотані, оборот, так, це зрозуміло. Так, в принципі, перезванюють, нормальне спілкування. Ну, по гільзам, в принципі, якщо кому цікаво, ссылку скину, можете подивитися. Є і великий вибір. Магнуса, правда, нема. Є великий вибір, є опт, на, на опт нормальні ціни, так що, кому цікаво. Так що, ну, якось так, вибачте, знов таки трохи сумбурне. Так, і емоції, і трохи заклопотаний. Трохи часу не було знову. Так що якось так. Всім дуже дякую за перегляд. Будем пробовать, будем записувати вже відео почаще. Всім дуже дякую за перегляд, ну, за все, за коменти, за вподобайки, за те, що підписуєтесь. Всім всього найкращого, до зустрічі!